Як вилікувати алергічний дерматит, екзему, псоріаз? Чому не допомагають ліки і мазі? Які бувають причини цих захворювань? Як їх виявити, як їх усунути? Сьогодні з вами розберемо на нашій з вами зустрічі. Вітаю, друзі, з вами ЭКОдоктор. Тема для ефіру з'явилася, можна сказати, випадково. Прийшов до мене такий пацієнт, який з дитинства страждав від алергічного дерматиту, а останні там років 6-7 загострився знову дерматит, але вже у вигляді екземи, і хтось каже екзема, хтось каже псоріаз. Для мене немає значення, як це буде називатися, тому що хто слідкує за моєю сторінкою, той бачив, що з самого початку її існування я показував феноменальні результати, коли люди роками лікуються класичними методами, а потім там місяць, два, три ми їх лікуємо, показуємо зовсім інший рівень результату, який зберігається на протязі тривалого часу. Інколи роками зберігається, люди більше не звертаються за допомогою. Тому сьогодні ми відбудуємо нашу з вами зустріч по пунктам. Я собі виписав 5 основних питань, які люди задають, я їх озвучу на початку. Якщо у вас будуть додаткові питання, можете їх писати в коментарях. Запис ми збережемо. Якщо не встигнете задати, задавайте в коментарях після ефіру. І так, як нам вдається виліковувати ці шкірні захворювання, алергічні дерматити, псоріази, екземи? Яким чином? Дуже просто. Якщо це гостра фаза і в людини прям сильне-сильне загострення, це загострення усувається звичайними медикаментами, і це всім відома історія, будь-який дерматолог може зняти це загострення. Найважливіше те, що ми будемо робити під час усунення загострення і після усунення загострення. Бо якщо ми будемо просто чекати іншого загострення, воно обов'язково наступить і швидше за все буде більш тяжким, ніж попереднє. А якщо ми виявимо і усунемо усі внутрішні джерела алергізації, інтоксикації, завдяки яким постійно забруднюються шкірні покриви цим виводом токсинів, то зазвичай наступне загострення може бути меншим, більш коротшим, менш вираженим. І так декілька, декілька підряд загострень, і виходить так, що людина позбавляється цієї звички, організм людини позбавляється цієї звички через шкіру викидати на поверхню токсини, які в нього накопичуються. Зараз уже ця тема трішки набирає популярності, я слідкую за мережами, лікарі почали вже активніше розказувати про те, що Деякі інфекції, паразити можуть бути джерелом алергізації, тому треба здавати там безліч аналізів і таким чином їх виявляти. Ми працюємо трішки по-іншому, ми швиденько на протязі години вирішуємо це питання, і таким чином людина йде додому вже лікуватися з певним планом лікування. Чому не допомагають ліки і мазі? Ліки і мазі допомагають якраз усунути загострення, тобто зняти якісь симптоми, да, як у рекламі лікувальних засобів дуже часто звучить фраза «швидко усуває ознаки». От швидко усунути ознаки фактично будь-якого захворювання сучасна медикаментозна терапія має можливість, але якщо причина лишається, вона продовжує прогресувати, ознаки організм не може вже ніяк нам сигналізувати, що там є проблема, ми їх усунули, тому наступне загострення зазвичай буває більш тяжке. І от сьогодні прийшов такий пацієнт, шкіра вся потріскана і вся шелушиться, руки, ноги, голова, плечі, навіть пальці рук, мені навіть складно було знайти декілька точок для діагностики, щоб по ним зробити нормальний огляд і виявити причину. Буквально 2-3 точки ми знайшли, де є непошкоджена шкіра на пальцях, щоб можна було вирахувати причину, підібрати лікування. Але нам це все одно вдалося. Тому ліки на період між загостреннями взагалі не передбачені. Ніхто не лікує ніяк шкірні хвороби між загостреннями, окрім специфічних там антиалергенних якихось видів терапії, але вона більше характерна для риніту, для бронхіальної астми. Тому в аптеці і немає засобів, щоб усунути, виявити, усунути причину. Треба це робити якимись іншими шляхами. Які бувають причини? Частіше за все, алергічний дерматит, екзема, псоріаз – це способи виведення на поверхню токсинів, які хтось виробляє всередині нас. Хто найбільш часто буває причинами алергізації? Це гельмінтні паразитози, це грибкові інфекції. Якщо ми кажемо про шкіру, різні токсичні впливи. Тобто є люди, які генетично мають, ну, скажімо так, слабку шкіру. І вони ще з дитинства страждали тим, що якщо щось не те з'їли або щось відбувалося, якесь забруднення організму, це все вилазило на шкіру. Так і дітей можна часто бачити зараз, у них вже такі червоні щоки весь час, це не здоровий рум'янець, це вже алергізація починається. От. І ці червоні щоки навіть у дорослих інколи можна спостерігати, це є признак підвищеної алергізації постійної. Тому в такому випадку таким людям треба весь час, все своє життя слідкувати за тим, щоб всередині не було хронічних активних інфекцій, паразитозів, виводити токсини, періодично прочищати органи виділення, лімфу, печінку, нирки, кишечник, <clears throat> щоб вся ця система працювала як треба і не було потреби виводити токсини на поверхню шкіри.
Із інфекцій сказав, ослаблена генетична шкіра сказав, токсичні впливи бувають. В мене була така пацієнтка з алергічним дерматитом, яка працювала шеф-кухарем в одному з ресторанів, а виявилось, що шеф-кондитером, що багато дуже вдихають вони парів з якихось розчинів, з яких вони там їм доводиться готувати, плюс їх примушують самим же проводити прибирання, вдихати ці всі розчини, таким чином виявлявся токсичний дерматит. Ми раз її почистили, стало краще. Кажу, бросай роботу, кидай роботу, не кинула. Через 3 місяці знову прийшла з тою ж проблемою, стало начебто, почистили, стало краще, кидай роботу, кинула. Але, знаєте, буває інколи така карма, коли людина вже не може її перебороти, і тому десь через півроку вона знову прийшла з проблемами шкіри. Я кажу, тепер ким ти працюєш? Вона каже, працюю майстер манікюра. Ну, а всі знають, що таке майстер манікюра, це знову ж вдихання парів з нігтів, це знову ж вдихання парів цих всіх лаків фарб, і все, і знову вискочив дерматит. Буває і так. Буває навіть без паразитів. Навіть в такому токсично-хімічному середовищі паразити не дуже хочуть розмножуватись, тому треба вичищати лімфу, печінку, нирки, сполучну тканину від цих всіх токсинів, і тоді не отримувати їх знову. Тоді все відбувається як треба. Як ми можемо виявляти ці причини? Ну, класично є зараз багато дуже методів імунологічних, щоб виявити якісь інфекції. Є методи ПЦР, на кожну інфекцію можна шукати ДНК, є методи ІФА, які можна шукати гормональні антитіла до різних збудників. Є зараз спеціальні біочіпи, називаються, ще більш дорогі обстеження. І треба спочатку лікар потрібен, має здогадатися, яку інфекцію шукати, потім написати на неї аналізи, якщо повезе, то знайдуть. У нас трішки інший підхід, ми вже 13 років використовуємо діагностику Паркес по точкам лівої кисті, і ми одразу можемо вирахувати це обтяження організму токсичне, вірусне, бактеріальне, там, протозойне, грибкове, гельмінтне, кліщове, психологічне, виявити домінуючий фактор і потихеньку вже його виводити. От сьогодні, наприклад, ми знайшли в лімфатичній системі токсоплазму. Чоловік підтвердив, що з дитинства було дуже багато котів у них в сім'ї, токсоплазма передається через котів. От. І таким чином з дитинства він отримував собі, може навіть ще і в батьків була під час вагітності, народження і потім. І таким чином забруднилася видільна система, а шкіра була ослаблена генетично. І все, і пішли дерматити.
Вот. Буває психологічно, дуже рідко, навіть частіше це буває із псоріазом, коли він загострюється під час психологічних стресів. Навіть в мене був такий пацієнт, якому він в дитинстві отримав якийсь стрес, і з тих пір у нього на певному місці був псоріатична бляшка, більш ніде не було. Тобто таким людям потрібно після очистки фізичної каналів дренажу і очистки організму, треба робити психологічну корекцію, занурюватися в ту ситуацію, перегравати її на такому підсвідомому рівні, і тоді ця проблема може піти. Чому загострюється під час стресів? Часто екземи і дерматити алергічні, там все просто. Коли людина переживає сильний стрес, наприклад, у сьогоднішнього пацієнта це було розлучення, сімейна криза і плюс загострення під час війни, сильний стрес знижує зазвичай опірні властивості організму, захисні. І тому всі хронічні інфекції починають активізуватися, токсинів стає більше, розмножуються активніше і на шкіру всього виходить більше. Тому під час стресу вже потрібно і інфекцію виводити, і нервову систему стабілізовувати, і очищати від токсинів. Яким чином ми усуваємо ці причинні фактори? Ну, зазвичай нам вдається на 80-90% робити це не медикаментозним шляхом. Ми вже маємо великий досвід роботи з електромагнітною терапією, є спеціальні прилади, ось поблизу є такі попередні моделі, є зараз більш нові, які ми можемо виводити будь-яку інфекцію фактично безмедикаментозно. Інколи додаємо короткий курс препаратів, щоб прискорити ефект. Плюс у нас є фітотерапія на різні органи системи, яка їх відновлює, їх функцію, в тому числі лімфатична система, там підшлункова залоза, нирки, такі органи, на які навіть не існує нормальних ефективних ліків по відновленню. Інколи додаємо з аптечного асортименту або ентеросорбенти, або препарати для швидкого подолання загострення, щоб приступити до відновлювальної терапії швидше. Креми для зовнішнього застосування часто доводиться застосовувати аптечні, тому що які би сприяли загоюванню цих всіх тріщин, цих всіх ран. Але найчастіше люди вже приходять зі своїм таким арсеналом тих кремів, і вони знають, що вони їм тимчасово допомагають, тому вони вже просто їх використовують до тих пір, поки ми там зсередини все почистимо і все відновимо, і все тоді починає працювати. Чому я не дуже полюбляю в таких випадках користуватися аптечними засобами, тому що навіть є препарати антигельмінтні, є препарати антигрибкові, тому що уявіть собі концентрацію і рівень токсичності речовини, яка дозволить вбити всіх, наприклад, черв'яків, черви, да, гельмінти, вбити всіх черв'яків всередині вас. Тобто це треба, щоб ця пігулка пройшла в організм, профільтрувалася через печінку і потрапила в кров така концентрація, яка пошкоджує і вбиває гельмінтів, черви.
Всі розуміють, який рівень інтоксикації в цей час отримує весь організм. Особливо печінка, яка потрібно це все перепрацьовувати. А вона і так вже перегружена, перевантажена токсинами, вже і так вони лізуть на шкіру. А тут іще додаткова порція токсинів. Те саме з антигрибковими препаратами, дуже токсичні препарати. Тому простіше або коротким курсом при підтримці електромагнітної фіто, або навіть і без фітотерапії, і без медикаментозної терапії, якщо немає дуже сильного загострення на даний момент. Якщо цікаво, можете погортати стрічку, я відмічу в коментарях в записі ефіру ті хештеги, які ми помічали, я згадаю, пошукаю, знайду, якими ми помічали наші попередні результати по боротьбі з алергічними дерматитами, з екземами, з псоріазами. Якщо нам дозволить сьогоднішній пацієнт, ми покажемо в реальному часі, коли він буде приходити на повторні огляди, як змінюється стан шкіри. Може, навіть візьмемо інтерв'ю, якщо буде його ласка. От. Але шкірні проблеми нам вдається, завжди вдавалося усувати ефективно. Тому якщо є пацієнти з дерматитами алергічними, псоріазами, особливо зараз, коли весна і всі розуміють, що скоро почнеться за декілька місяців цвітіння тих всіх трав, це часто це загострює прояви дерматиту, тому у вас ще є пару місяців, щоб почистити організм від токсинів, усунути джерела внутрішньої алергізації, таким чином знизити цю подразнювальну здатність організму і спокійніше, щоб він реагував на зовнішні подразники. Ну і не можу не відмітити то, що сьогоднішнє відео ми записуємо 9 травня, коли багато років ми святкували то День перемоги, то День боротьби перемоги над нацизмом. Як бачимо, перемога не відбулася. Нацизм, фашизм у якійсь новій формі атакує нашу країну знову. Тому побажаємо нашим воїнам, хлопцям <clears throat> витривалості, нашій армії перемоги. І побажаємо всім нам остаточної перемоги над тим фашизмом чи рашизмом, який зараз дошкуляє нашій країні вже другий рік. Ну, на цій приємній ноті, якщо є питання в коментарях, не бачу. Якщо є питання, тоді пишіть в коментарях під записом. Якщо вам сподобалось, ви знаєте, що робити. Підписуйтесь на сторінку, діліться цією інформацією з тими, кому вона може бути корисна. Ну і будьте здорові і щасливі. З вами ЭКОдоктор.